Так, привіт, побратими. Сьогодні мова піде за фліски або ж куртка костюма утеплювача. Дивіться, є проблема в них всіх з замочками. Тобто сама проблема те, що розбиваються ось ці елементи знизу. І як це діло вирішити без заміни повністю змійки, ну, в даний момент я сумніваюся, що їх якість виросла. І я експериментував, коротше, і знайшов вихід. Коротше, дана фліска вже пережила чотири прання, як мінімум, в пральній машині. Тому давайте розберемося покроково. Тобто воно все працює. Ось зараз відкриємо. Яким чином воно працює? Давайте по порядку. Дивіться, ми сперш, як це діло відбувається. У мене вийшло з ладу ця половина і ця половина. Два приклади є. Є ще друга, там пізніше покажу. Беремо фліску, збиваємо так, да? Далі відміряємо, що нам потрібно. Два краї ставити і відміряємо. Тобто ми спершу робимо стопорок, де потрібно, і дивимося, скільки в нас оцієї частини цілої виходить. Тобто далі ми, коли поставили стопорок, робимо наступне. Тобто ми беремо, можна щипчики, можна кусачки якісь, і відрізаємо ось цей верх. То видно буде? Ми відрізаємо ось цей пластиковий верх, сам замочок. Вибираємо низ тут. Буде низ пластиковий теж. Зараз продемонструю на прикладі, дивіться. У нас є ось ця хрінь клеєна. І дивіться, ми відкусуємо. Думаю, буде видно? Зараз, зараз, зараз. Дивіться. Трошки незручно. Е, змійка дрібніша. От. Ми відкусуємо. Ну, коротше, відкусуємо ось це верх. І дивіться, ми тут можемо витягти ось це. Бляха, аби мені видно було трохи. І дивіться, тут є ось ця половинка. Тобто, коли ви відкушуєте ось цей верх, у вас знизу буде випадати пластик, ви його теж забираєте звідси. Тобто тут пластику знизу по цьому бортику немає. Тут тільки верх відкушений і ось цей пластик, що знизу лишається, витягуєте. Далі, що вам знадобиться? Берете зразу для цього ремонту, вам знадобиться дріт У випадку, коли у вас е, відразу це відламано, потім берете двокомпонентний клей, типу глобус, щось подібне, і трубочка треба пластикова від е, соку, наприклад. Це взяти від соку, просто прозоре червоне. Тут далі ваші наступні кроки. Ви підготовуєте трубочку, відрізаєте її, аби вона у вас нормально це прилягала тут з боків. Треба буде її трошки піджати. Трубочку, коли ви розрізали і частинка буде на склейку йти до тканини, ви берете і чимось обчухуєте трошки. Тобто шероховатості дали їй, і поки відклали в сторону. Далі наступний крок. Ви, коли оприділилися, де у вас має стопорок бути, аби симетрія була, співпадала, щоб нормально закривався, а ви ставите стопорок, ставите два замочка і дивитесь. Ось, бачите? У вас формовка приблизно має бути, як у мене отут. Тобто, ну, півтора сантиметра, грубо кажучи, може менше трошки. Зараз не замірю. Ну, не знаю, напевно, сантиметр трошки приблизно. Ну, дивіться, буде простіше. Всі стандартні змійки, стандартні ці замочки, дивіться, буде приблизно одна з, з половиною е- собачка, тобто наполовину. Ось так. Ось так десь наполовину робите до, до сюди. І все. Далі. Ви берете, е, змащуєте двохкомпонентним, ну, не двохкомпонентним, а контактним клеєм, що цю половину, що тканину. Чекаєте там скількись часу і потім наносите з клеєм цей пластик. Потім наступні ваші кроки полягають в тому, як сильно ви стиснете. Вам потрібно сформувати під кутом, якщо видно, типу, щоб клин був такий маленький, тобто, щоб легше вам було заганяти, і клин приблизно. Ну, можна чуть-чуть менше градус, типу, отакий, як в мене зараз стояло воно ось. Типу, щоб у вас був клин. І далі, чим сильніше ви стиснете ось тут і сформуєте нормальну, ну ця нормальна штука у вас вийде, бортик. Ви маєте нормально підігнати геть під край бортика, аби в натяжку було, і нормально затиснути і витримати десь день, півтора. Е, бажано, я клав, наприклад, на плоскогубці бочку, поставив, і воно собі у вас постояло і нормально стиснулось і нормально заклеїлось. Тобто я нічого більше не підклеював, три-чотири прання пройшло, от, воно нормально працює. І це в пральній машині. Е, далі, як воно буде працювати? Тобто ви на собі вдягаєте її, тобто, щоб нічого не казали. Я думаю, по стану видно, так, подождіть, трошки неправильно. Тут треба попасти, бо на собі легше це вдягати. На собі ти вдягнув і не паришся. Тобто воно працює. Так, вибачаюсь.
Так. Вибачаюсь, бо незручно. Коротше, отак. Закинули зараз. Хоп-хоп, і все ось. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви десь помилилися, ви можете другу собачку відкинути назад, зробити ось так. І все, і воно у вас все рівно буде триматися. От в такому ключі. Тобто, ви собачку назад, вперед, і все. Ну, тобто, на собі вдягати значно легше, тобто вона не розходилась у мене. <laughs> На камеру розходиться, але я на собі її не надягаю. І це мій випадок. Тобто я вчився на цій, як можете бачити, багато сильно відрізав, але воно все працює. Тобто колхоз колхозом, але в польових умовах ви можете це полагодити. А тепер дивимось на наступну. У нас є другий піддослідний е, в моєму виконанні. Е, тут наступним чином, тобто у нас ще тримається, так, вибачаюсь, треба зняти. У нас є другий піддослідний, у нас лишився стандартний стопорок. От він ще тримається, все окей. І в нас відвалився пластиковий хлястик для заводки. Як можна побачити, тут треба буде краще підклеїти, походу. Да. Тут буде краще підклеїти, бачите, контакт відходить. От. Ну, якщо то замінимо потім, це не проблема. Замість перешивки повністю змійки ми просто будемо підклеювати. Поки працює, то й добре. От. Ми от завели отак діло це, так само подивилися, де воно має бути. І так само от заводимо. Дії були аналогічні, що і з моєю фліскою. Ось і дивіться, тут зразу, зразу пішло. Ну, свої я міг напартачити, як не як, але поки працює. А якщо хто думає, що ви зможете перекинути ось цей стопорок, або ось цей стопорок, який тут іде для того, щоб нормально заводити, я вас зразу попереджаю, що цей силомін ламається і ви нічого не зробите. Тому, якщо у вас, наприклад, ціла одна половина, ви можете скористатися цією половинкою. Якщо у вас, наприклад, відламалася ця половинка, прошу зробити ось таким чином, тобто ви берете це, пришиваєте трошки ближче і ставите стопорок. Все. І ваша проблема буде вирішена. Я думаю, це буде актуально ще доти, доки в Міноборони просто не замінять нормальні замочки поставить. Бо ця проблема існувала ще тоді, ці фліски з дев'ятнадцятого року приблизно, моя так точно. А от е, ця, я не знаю, напевно, з тих самих років. Плюс є проблема з резинками всередині, ось тут вона десь рветься, перекручується і відповідно виглядає.
Основна проблема була це до замочків. Замочки виходять з ладу, і є люди, які просто тут зшивали. Як на мене, це не потрібно робити. Тобто, я думаю, що ті, хто подивляться ось цей відеоремонт в польових хоча б умовах, виглядає колхоз, але він робочий, то, думаю, зроблять приблизно так само і будуть робити щось грамотніше, аби в тебе працював функціонал з двома замочками, а не просто, типу, в тебе була шита кофта на одному замочку чи на двох оцих, типу, непонятних. Тому що нахрена це робити, коли це було продумано, що ти можеш знизу розтягнути це собі швидко, або зверху, як все як має бути. Тому робіть, як має бути у людей, цінуйте себе, любіть Україну, як завжди, слава Україні!